Друзі, всім привіт! В ефірі OnlineAuto. І дивіться, яка сьогодні історія. Ось такий Jaguar, яскраво червоний, пише Orange, але це яскраво червоний кораловий кольор. First Edition в Україні такі десь в районі тридцяти п'яти тисяч. А не менше, тому що тут дуже хороший пробіг і, і, ну, і комплектація топ, як я вже казав. Якщо хтось слідкує за i-Pace, то знає, що це за комплектація. Відповідно, мали грати для клієнта, точніше, ми його грали перший раз, <clears throat> двічі торгувався. І ось давайте розглянемо. Тобто перший раз ми приймали участь двадцять шостого березня в цих торгах. шістнадцять шістсот двадцять п'ять він пішов, ми мали торгувати до двадцяти одної тисячі цей автомобіль. На жаль, не змогли, оскільки сталася помилка в аукціоні, і, відповідно, ми не змогли поставити ставку. Він, його не віддали за шістнадцять шістсот, виставили, перевиставили двадцять дві тисячі доларів. Відповідно, якби ми виграли за двадцять одну тисячу, вона би для клієнта стала двадцять сім двісті в Україні. Це вигідна ціна, тому що ремонту тут реально небагато, якби, ну, я думаю, десь там в районі півтора тисячі доларів, це бампер і якісь мінімальні роботи по ходовій. Нічого складного, автомобіль заводиться, їде без проблем. І клієнт у нас психанув трохи, сказав, та ні, довго, дорого, ну що це таке, ми не змогли виграти. Ну, трошки обідно, звичайно, коли глючить аукціон, якби була можливість ще ставити, а воно не поставилось. Автомобіль простояв тиждень по двадцять, двадцять дві тисячі buy now, і на других торгах він продався за сімнадцять сто двадцять п'ять. Його так само не віддали, але на ранок buy now вже був вісімнадцять тисяч, і він в моменті відлетів. Якби клієнт, на жаль, не захотів вже приймати участь, і від тої ціни, що він продався за вісімнадцять тисяч, тобто на чотири тисячі зразу знизили buy now, вона в Україні стала би двадцять чотири тисячі доларів. Якби. В цій комплектації, ну, можете зайти просто подивитися, да, тобто ця комплектація скільки в Україні коштує з, з таким пробігом. Тобто, відповідно, в Україні вона стала би двадцять чотири тисячі доларів, і це, ну, зекономило десь в районі десяти тисяч, реально з таким мінімальним ударом. Для клієнта десь десятка була б, скажімо так, на якісь інші життєві радощі, а не на цей автомобіль. Тому е, запасайтесь терпінням, коли намагаєтесь щось купити в Сполучених Штатах, і слухайте свого менеджера, який вам підбирає автомобіль.